Харчові добавки, ароматизатори, барвники – це все природні чи синтетичні речовини, які спеціально вводять у харчовий продукт для надання йому бажаних властивостей. Проте, чи безпечні вони для організму людини? Фахівці радять спочатку обов'язково дивитися, з чого складається харчовий продукт, а потім його вживати.
В Україні рівень вмісту харчових добавок рекомендує Національна комісія з кодексу аліментаріусу. На підставі їх досліджень Головний державний санітарний лікар України затверджує гранично допустимі норми і концентрації вмісту окремої харчової добавки в продукті харчування.
Перевірку дотримання вмісту харчових добавок у продукти споживання проводить санітарно-епідеміологічна служба. Вона перевіряє продукт на безпечність для організму людини. Однак зловживати фастфудами, чіпсами, сухариками, газованими напоями та іншими привабливими продуктами фахівці не радять. Їх часте вживання може призвести до отруєння організму.
Звичайно, воно може викликати певний негативний вплив на організм людини, але все ж таки їх рекомендують вживати в тих дозах, які не можуть спричинити. Міністерством освіти, науки та охорони, Міністерством охорони здоров'я України навіть видано спільний наказ, яким визначено перелік заборонених речовин і харчових продуктів, які не дозволяють реалізувати в школах, дитячих садочках, у буфетах П Т У.
Серед будь-якого харчового продукту харчові добавки позначають маркуванням «Є» і трьома цифрами. Однак багатьом покупцям ці цифри нічого не говорять.
Я готую вдома сама собі їсти, а магазинного я того не купляю.
Звичайно, дуже читаю, дуже уважно, щоб там менше було тих єшок, щоб не було просрочено.
Я питаюсь нормальной здоровой пищей, которую даже выращиваю на собственном огороде.
На вигляд, що навряд чи вони ж, е, природним чином так сто процентів там нітрати там.
Більшість виробників добавок до їжі позиціонують свій товар громадськості як нешкідливий та екологічно чистий, а іноді навіть заявляє про його користь за допомогою реклами. А вірити цьому – справа кожного. Однак лікарі радять краще бути обережними і не надто зловживати такого роду харчами.